Щоденник ДДА, 10 травня. Взаємини в сім'ї. У відповідний момент ми переглянемо відносини, які хотіли б мати зі своєю сім'єю. Ми виберемо уникати деяких її членів, тому що вони емоційно нас виснажують або схильні до насильства. Велика червона книга, сторінка 123. Хоч ми і переживали те саме, що й інші члени нашої родини, наші реакції, можливо, відрізнялися, як відрізнялися й отримані рани і вироблені способи того, як з цим справлятися. І це часто набагато більше розділяло нас, ніж об'єднувало. Коли ми починаємо одужувати в ДДА, нам стає важче перебувати поруч з цирком, яким є наша ширша родина. Завдяки практиці, рішучості і підтримці деяких ДДА ми дозволяємо собі уникати ситуацій, які можуть випити з нас всю енергію і навіть змусити повернутися до нашої дисфункційної поведінки. Якщо ми вважаємо деяких членів сім'ї занадто токсичними і схильними до насильства, то можемо перервати з ними зв'язок. Нам не потрібно спілкуватися з ними, тому що ми знаємо, наскільки вони нас емоційно виснажують. У нас є вибір. Нам не потрібно йти на дно разом з кораблем, що потопає. Це не означає, що такий поділ має бути вічним. Багато з нас, врешті-решт, стають здатними представити сім'ї свою істинну особистість, дозволяючи їм обрати, будуть вони спілкуватися з нами на наших умовах чи ні. Сьогодні я дозволяю собі відокремитися від дисфункцій моєї сім'ї. Це дає мені можливість стати тим, ким я повинен бути, а не тим, чого від мене очікують.